Бориславська. Микольня. Пошта Укртелеком Сенатор. Це сенатор цілий влазить в кадр. З такої близькоті. Ха. Круто. Круто. Йдемо. Лисенка. Про Лисенка нам часто пишуть люди спогади в коментарях, хто відпочивав на вулиці Лисенка. А, тут що? Тут мала бути будова, пам'ятаєте? Паркан став, але вже паркана нема. триста шістдесят п'ять. Реверс Angel. А, люди йдуть на роботу в основному. Така пора, що люди йдуть на роботу. Знаю, дуже теплі цього року різдвяно-новорічні свята. Не можу сказати, що давно такого не було, але мінімум рік не було таких теплих різдвяно-новорічних свят, як цього року. <laughs> Пригадую, минулого року теж. На Різдво, на Новий рік була тепла погода. Хто не вірить, може легко знайти наші відео зі Львова, Трускавця, інших міст, подивитися, переконатися, особисто побачити.
Не знаю, чи то йти на гору до лісової пісні, чи праворуч повертати. Вниз точно не підемо, там проти сонця нічого не видно. Там правіше ми ходили недавно, підемо зараз прямо. І лівіше теж ходили недавно. Підемо прямо до одного з найбільших псевдоготелів Трускавця. Хм, десята десять. А за відчуттями ніби ранній ранок, бо сонце низько. От якщо сховатися від сонця, то щось починає бути видно весну, Довженка, тобто не Довженка, Грушевського і на Бориславський будинок, який називається Версаль. Хм, цікаво, що вітрячки звідси теж видно. Теж видно, що вони вже крутяться.
Бачите, на вулиці Лисенка, як і на більшості інших вулиць, настільки все житло зайняте, що навіть ніхто з хати не виходить. Всі сидять всередині в житлі, переживають, щоб поки він вийшов, не зайняв, не забронював хтось інший. Напис "Лісова пісня" так над хрущовочкою гарно вписується.